Для чого Україні потрібні ці далекобійні ракети? Які завдання ми зможемо вирішувати, ми, наші захисники, зможуть, звісно, вирішувати з допомогою таких далекобійних ракет? Про це говоримо з Антоном Міхненком, редактором журналу Ukrainian Defense Review, інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Антоне, розкажіть, будь ласка, яким чином ці ракети ATACMS можуть змінити хід війни, от якщо, ну, умовно, ідеальні умови, і ми отримуємо їх просто зараз?
Вітаю вас. Дивіться, насправді, насправді не все так просто, як здається, і нам всім хочеться, щоб всі ракети вже були у нас на озброєнні, ми могли їх ефективно використовувати проти противника.
Так.
Але не все так, не все так буває насправді, в дійсності. Якщо просто казати, чи змінить ці засоби, ці, це ракетне озброєння хід бойових дій, звичайно, змінить. Чи нам потрібні вони? Звичайно, потрібні. Якщо відповідати на запитання, які аналоги в нас є, мова йде, скоріш за все, про Storm Shadow.
От про що говорив Байден, так?
Скоріш за все, мова йде про Storm Shadow, про крилаті ракети, не балістичні, а крилаті ракети. Бо ці ракети мають, в принципі, більш таку потужну бойову частину, і це крилаті ракети, які літають на дальність майже триста кілометрів. Тобто вони, в принципі, можуть виконувати задачі і набагато, в тому числі, і точніше, ніж той самий ATACMS. Але маємо розуміти, при виконанні бойових дій потрібно озброєння широкого спектру дій, і крилаті ракети, і балістичні ракети, і можливість прикривати е, е, польоти крилатих ракет, і можливість прикривати польоти балістичних ракет. Тобто такі обманки, щоб противник, е, щоб заплутати противника, щоб він був не здатен збити ці ракети, і ракети виконали свою задачу. Це теж важлива ключова річ. І чим більше цих засобів, чим комплексніше ми можемо їх використовувати, і крилаті, і балістичні ракети, тим ефективність проведення наступальних операцій і ефективність ураження цілей, які перебувають на глибині, там, скажімо так, більше ніж сто кілометрів, це набагато краще буде для того, щоб проводити наступальні операції. Це саме головне, ми маємо це розуміти.
На вашу думку, скільки б ми могли отримати таких ракет, які у випадку, якщо США схвалили поставки?
Питання до кількості, це питання, скажімо так, відноситься до категорії секретної інформації. Ми маємо теж це розуміти, ворогу не потрібно це, це усвідомлювати. Чим більше, тим краще. <laughs> Для нас це так важливо. Але знову, знову ж таки, при прийнятті рішення Сполучені Штати в першу чергу керуються тим, що вони можуть надати стільки озброєння, скільки не вплине на бойові можливості Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Тому саме коли, коли вони передають той чи інший зразок озброєння, і боєприпаси, і артилерійські засоби, вони завжди дивляться на те, ага, є на складі, це не вплине на нашу бойову здатність, окей, ми можемо це передати. І в тому, в цьому контексті так само мова йде про те, що скільки кількість може бути передана, залежить напряму, наскільки це вплине на бойову здатність. Свого часу взагалі
Ну, це, не знаю, десятки, сотні, хоча б про які порядки ми говоримо. Ну, я розумію, що це теоретично, звісно, вся ця історія, але Хоча б якийсь там попередній аналіз.
Ну, я думаю, до сотні було б непогано, знаєте, в цьому контексті до сотні було б непогано, і я думаю, що це б не істотно вплинуло на можливості Сполучених Штатів Америки.
Угу. А як Росія може протидіяти ATACMS?
Свого часу, коли
Є в неї такі можливості?
Ну, дивіться, вони нещодавно міністр оборони Резніков, він сказав, що вони вже навчилися, Російська Федерація, впливати на можливості застосування ракетних систем залпового вогню «Хаймарс» шляхом постановки таких е, завад, тобто використання засобів радіоелектронної боротьби. Тобто вони створюють такі електронні умови для того, щоб ракета була дезорієнтована, тобто не знаходила ту точку, в яку вона може потрапити. І я, безумовно, переконаний, що вони будуть шукати інші способи, і засоби протиповітряної оборони, ті самі комплекси С чотириста, і засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб завадити можливості застосування як балістичних, так і крилатих ракет. І саме тому я мову підняв, слово підняв е, тему стосовно того, щоб створювати ці обманки. Тобто наявність цих ракет і можливість просто стрільнути, потрапити в ціль – це всього лиш один, один крок, це маленький крок.
Угу.
Нам потрібно створювати необхідні умови. Вони можуть бути інформаційні, для того, щоб просто противника ввести в оману, що з цього позиції може бути введено, буде постріл саме ракетами ATACMS. Вони можуть бути технічні, запустити в цей регіон велику кількість обманок. Вони можуть бути будь-які інші, розумієте? І тому ефективність напряму залежить, наскільки буде прийоми застосування наших військовослужбовців ефективні.
Так.
Оце саме важливе.
Так, але перш ніж ми перейдемо до прийомів, все-таки чекаємо на схвалення США щодо поставок ATACMS. Поки що його немає. Будемо бачити, як розвивається ситуація, будемо, звісно, за нею стежити. Пане Антоне, дякую вам за цей аналіз. Антон Міхненко, редактор журналу Ukrainian Defense Review, інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Про постачання, потенційне постачання поки що ATACMS для України ми говорили. Як я сказала на початку розмови, за даними керівника Офісу президента Андрія Єрмака, не схвалено ще рішення, пройшлося про це в розмові двох президентів Байдена і Зеленського, але поки що це питання в розгляді.